Прекрасний захід сонця після гарного, теплого проливного дощу, якого земля вже не бачила дуже довгий період часу. І чим, як ви думаєте, я займаюсь? Засіванням міжрядь декоративною низькорослою конюшиною. Я все ж, як і планував, засадив 40 сотих площі малиною. Тут 15 соток було гарної землі, вона оброблялась, 25 соток не оброблялась, тут панував пирій вже кілька років. Ось я вирішив засіяти міжряддя конюшиною. Які плюси я вбачаю в цій операції? Перше, конюшина в теорії, принаймні, побачимо, як буде на практиці, але має заполонити весь простір вільний і заглушити весь бур'ян, витіснити його. Друге, конюшина, думаю, всім відомо, гарно зберігає вологу. Третє, конюшина на своєму корінні концентрує азот, цим самим вона підживить мені землю, ось цю площу. Четверте, привабить велику кількість бджіл, цим самим збільшить мій врожай. Ну і п'яте, це гарний декоративний ефект. Ось так. Ну, це все теоретично. Я ще не мав досвіду засівання міжрядь конюшиною. Побачу і поділюсь з вами результатом. Всім гарного вечора.